Спочатку беремо один жовток яйця. Потім одну ложку сахару. Пів ложки сілі.
Солі, так.
Гірчицю.
Скільки ти береш?
Пів ложки.
Бери більше. Добре.
Угу.
Так, обережніше, клади поки сюди.
Угу.
І що ми робимо?
Олія.
Ні.
А, з блендером збиваємо.
Так.
Один чи два?
Два. Поклади, поклади. Так. В тебе вже є однородна суміш. Ні, отак я тримаю.
Угу.
Тепер тобі потрібно відкрити олію і наливати тоненькою струєчкою. Давай я тобі буду наливати, а ти будеш включати блендер. Поїхали. Давай. Збивай. Дай, дай, ще, ще.
Тепер бери чисту ложечку. Пробуй. Схожий? Лиш небагато.
Так схожий.
Схожий?
Як магазинний.
Як на смак?
Як магазинний, я ж говорю.
Ну, молодець.